Що за день ми можемо по сто пакетів фасувати. І оце квасоляний ми борщ фасуємо, і м'ясний. Ще ми готуємо гороховий суп. Гороховий суп наші хлопці дуже полюбляють. Танкісти, правда, його не їдять, вони просять вермишельовий, ми їм робимо. То коли дзвонить наша волонтерка, каже, хлопці виїхали чисто за вашим борщом, то хочеш не хочеш, <laughs> знаходиш сили, піднімаєшся, йдеш робити бігом нафасувати, щоб хлопцям передати сьогодні ж, бо вони вже чекають. Це в нас м'ясо.
Що за м'ясо?
Курятина. Починали ми покупати свинину, але вона дуже-дуже-дуже подорожала. І ми перейшли на курятину, це те, що ми можемо хоч, хоч якось частично
А як ви його теж відварюєте, потім дегідруєте?
да, від, відварюємо, потім вже перемелюємо і потім сушимо. Воно повинно бути без жиру, грудку ми беремо, не єдиного жиру тут, бо він не сохне. Шкура теж не сюди, відходів дуже багато. А це квасоля. Це нам все допомагають люди. Буряк, цибулю, квасолю, все, що є на городах.
Копають картоплю і всі залишки, хто вважає, що в йому багато дуже, вони приносять нам, щоб допомогти. І бабуськи квасольку он всі складають у бутилочки, щоб ніякі жучки в ній не завелися. І передають нам. Кажуть, зварите борщику чи супчику зробите, насушите.
Капуста у нас завжди дефіцит, бо люди мало її вирощують, це треба таке завжди закупляти. І закупляємо пасту, капусту, м'ясо.
І дома варимо, ми по, по чуть-чуть кидаємо бурячка для закраски, для того. А там дуже багато. І вони, ми дів- то їх куштували, пробували, додавали, що то, і прийшли до висновку, що такий борщ саме буде лучший. Беремо, кип'ятимо воду, зали- засипаємо і ждемо минут п'ять. Це гороховий суп із сухариками. Да. Внучка моя печатає о, той, вон вона шість років сидить, у неї такий той, і вона засипає і допомагає нам.
Для военных. Потом беру еще один пакетик и его так же само разбавляю я, як і той. И потом опять насыпаю. Главное закрыть полностью, бо інакше вони висиплюються.
Ми підписуємо ящичок з позивним, і хлопці дуже раді. Тоді нам присилають подяку, що кабан там отримав, чи е, блинець получив. Да.
Ну, ось гарбузи, да, з якими започаткували свої герцевські крафтолики, і з них ми виготовляємо цукати. Оце ось у нас е, кашові гарбузи. Ми теж е, гостей зустрічаємо ці гарбузи, ми вирізаємо, фаршируємо м'ясом, овочами і запікали. В нас на гарцу, е, гер-, гарбуз-фесті герцевському це були вони саме таке блюдо шикарне. Ми його заморожуємо, і як приїжджають до нас гості, ми, е, це наша фірмова страва. Ми про себе заявили, да, у-, на весь світ, що ми гарбузова столиця. Перший рік такі замовлення, що ми багатьом ми подарункові набори робили, люди купували, але потім уже, на, коли війна почалася, ми трішки призупинили.
Коли почалась війна, то у нас була депресія перші дні, я взагалі, тоді Василівна дзвона, все, зібралися, дівчата, треба щось робити, давайте пробувати борщі. Ну, у ка- у нас нема просто попиту такого на, і нема времени на цукати. Нам- Ми його виготовляємо ще для того, даже, щоб оплатити те саме світло, купити ту саму пасту, купити м'ясо. Ну, надію на те, що село, е, можна сказати, відродиться, що сюди почнуть е, поступати якісь кошти на той самий ремонт дороги, на ремонт клуба, на ремонт ФАБа, що сюди, може, будуть і проведуть наконець-то нам автобус, <laughs> щоб люди могли виїхати до е, району. То що в кого нема автомобіля, це дуже важко виїхати із цього села. І м, я люблю це село.
Це наш сільський клуб, він дуже давня споруда, по деяким міркам йому дев'яносто років, хто більше каже, да. Ремонту в ньому, мабуть, з часів колгоспу ще не проводилося. Він в аварійному стані, і в нас якби всі спільні зусилля наших мешканців села були направлені на те, щоб звернули увагу на наш клуб. Ми старалися проводити тут і фестивалі, якісь і турніри, і локації туристичні, тільки ради того, щоб масляну ми тут таку шикарну проводили, тільки щоб звернули увагу на маленькі села, що люди в селах теж хочуть жити. То ми своє село відроджуємо. На цьому місці були чагарники, смітники. Разом ми прибирали, ми повикорчовували, повивозили, нас підтримали в громаді, техніку важку надавали, посадили парк, щороку засаджуємо якимись деревцями майданчик цей, волейбол проводимо. І люди хочуть жити. І для нас клуб це було дуже важливо. Це буде не просто клуб, а буде народний дім.
У нас є своя гора, і в планах е, тут розвинути теж туризм, і щоб було, в голови взагалі є мрія таке зробити міні-хортицю. Узимку тут катання на клійонках. На санках ні, тут як в Буковелі, тут в- діти приїжджають, війна помішала нам. Да, так і концерти якісь там до свят проводимо тут. Е, Взагалі всі люблять це, а тут потрібен е, підприємці, інвестори. І ми все робили для того, щоб звернули увагу, що у селі теж люди хочуть і робити, і жити, і заробляти, і працювати.